Вітаю вас, друзі! Сьогодні 9 липня, з вами Валерій Клочок. За 2 дні у Вільнюсі відбудеться саміт Північно-Атлантичного альянсу, якого ми чекаємо давно і з нетерпінням, тому що там має бути ухвалене рішення щодо нашого членства. І всі повідомлення, всі заяви керівників країн прямо чи опосередковано торкаються саме цього заходу, який, на моє переконання, стане визначальним для всієї геополітичної конструкції в найближчому майбутньому. І цьому підтвердження є щорічна лекція директора Центрального розвідувального управління Вільяма Бернса, яку він виголосив 1 липня. Лекція фонду Дічлі в Оксфордширі в Англії, і за підсумки якої журналісти підготували есе. Опубліковане воно у виданні The Washington Post. Називається ця лекція «Змінений світ і роль інтелекту». І так по порядку по цій лекції, як вона торкається безпосередньо України. Керівник ЦРУ окреслює три проблеми, які сьогодні стоять перед Сполученими Штатами Америки. Перша – це, він говорить, наше панування після холодної війни ніколи не стане постійним, тобто воно не буде стабільним. Якщо раніше США були таким світовим поліцейським і все було типу окей, но сьогодні Бернс говорить, що це не так. Друге, США більше не єдина велика дитина в геополітиці. І третє, ми перебуваємо в переломній точці, вважає Бернс. І дійсно багато в чому вона визначається саме війною Росії проти України. І для Сполучених Штатів Америки, для всього світу, як він стверджує, є сьогодні три виклики. Перший – це виклик стратегічної конкуренції з боку зростаючого та амбітного Китаю. Ну, ви про це чули вже багато разів, але він говорить ще тут і контекст із Росією пов'язує. І з боку Росії, він каже, також є виклик, тому що вона так само небезпечна, хоч вона і зазнає зараз поразки в економічному плані і військовому, як і Китай, який зростає. Тобто країни, які розвиваються по висхідній і які занепадають, вони однаково небезпечні для всього світу. От вам явний приклад – це російська агресія. Друге – пандемія та кліматична криза. Пандемія COVID, вона дійсно склала серйозні проблеми для світу всього. Ну і кліматична криза, про яку багато говорять практично на кожному заході, коли зустрічаються лідери цього світу, вона пов'язана з викидами вуглекислого газу в повітря. І третя – це революція в технологіях. Саме тут чи не вперше Сполучені Штати Америки говорять про те, що з огляду на те, що комп'ютерні технології і взагалі технології розвиваються дуже потужно, вони створюють нові виклики для людства, тому що змінюватиметься структура виробництва, структура праці, і цим треба буде щось робити в майбутньому. Але повертаючись саме до війни Росії проти України, що сказав Бернс, тому що нас це цікавить найбільше. По-перше, найбезпосереднішим і найгострішим викликом, вважає він, для міжнародного порядку сьогодні є повномасштабна війна Путіна в Україні. На превеликий жаль, він кілька разів говорить у своїй лекції про те, що це війна Путіна, а не війна Росії.
Я сьогодні наткнувся на одне соціологічне дослідження Левада-центру, це соціологічна група в Росії, які проводять соціологічне опитування. Ну, звісно, можна піддавати сумнів взагалі достовірність будь-якого опитування на Росії, але Левада-центр – це, ну, більш-менш вважається таким демократичним інститутом, який намагається там давати більш правдоподібну картину. Так от, вони дослідили, що 68% росіян підтримують політику Путіна. Читайте, вони підтримують війну Путіна проти України. То Путін воює в Україні чи Росія? Так, уже питання риторичне, але, ну, Бернс не посилається на цю соціологію. Але він говорить про те, що завжди було помилкою недооцінювати фіксацію Путіна на контролі над Україною. США давно відзначають для себе, не в публічній площині, що Путін живе ідеєю і житиме далі, допоки він живий, аби повністю контролювати Україну і в військовому, і в політичному плані. І це треба, як він каже, враховувати. Так само, як враховувати те, що українці не відступлять від своєї мети бути незалежними і суверенними, і всі повинні підтримувати Україну. Це дуже класна позиція, як на мене, тому що вона звучить напередодні саміту НАТО, і це сигнал фактично всім членам Альянсу, що ми не повинні, тобто вони полишувати питання допомоги Україні, і заяви, які сьогодні лунають, вони про це, в принципі, свідчать. Ну, буквально сьогодні Франція оголосила про черговий пакет Україні військової допомоги, і вони сказали, що будуть робити це далі стільки, скільки потрібно. Наступне, знову-таки війна Путіна. Вона, як він стверджує, стала і причиною того, що майбутнє Росії визначається як майбутнє молодшого партнера та економічної колонії Китаю. І це спричинено саме війною Путіна і помилками Путіна, яких він сьогодні допускає. Тобто Сполучені Штати Америки розглядають Росію в майбутньому як економічну колонію Китаю, і це разом із тим і виклик для Сполучених Штатів Америки. І поряд із цим Бернс говорить про те, що вся ця історія з широкомасштабним вторгненням, послабленням Росії економічно, посиленням Китаю, також раніше притупили реваншистські амбіції НАТО. Бо НАТО сприймало, знаєте, таку загрозу крізь пальці, дуже сильно її не брала до уваги, не сприймала адекватно, і це створило чимало викликів перед Північно-Атлантичним альянсом, про які конкретно говорив Джозеф Байден в інтерв'ю телеканалу CNN. Він, зокрема, там сказав, що НАТО було перед початком широкомасштабного вторгнення на межі розколу. І сьогодні там є дискусія стосовно того, чи Україні треба бути членом Альянсу, чи не треба. І ця дискусія багато в чому визначатиме саме фінальну заяву, фінальну декларацію Північно-Атлантичного альянсу 11-12 липня. Втім, до тексту, я думаю, ми ще повернемося обов'язково, я в цьому навіть переконаний, після саміту.
І Бернс також говорить знову ж в контексті російської агресії проти України про внутрішні проблеми Росії і згадує там Пригожина як фактор руйнівного впливу, знову ж таки пише, війни Путіна, це шкода, що він так вважає, на його власне суспільство та власний режим. Що він має на увазі? Він, коли говорить про оці руйнівні процеси, то не говорить про зміну самого режиму, а говорить про його ліквідацію. Ну, якщо прямої мови такої нема, то це, в принципі, можна прочитати між рядків. Сполучені Штати Америки, принаймні, не згадують нічого, і Бернс також не згадує, що вони якось там чинять цьому спротив, але є думка про те, що США сьогодні зацікавлені в тому, щоб режим Путіна поки що зберігався як баланс майбутнім економічним зростанням Китаю на російському континенті, тому що Китай для Сполучених Штатів Америки це сьогодні фактично, ну, не партнер стратегічний. Навіть більше того, вони інколи його розглядають як стратегічним ворогом. І якщо брати загалом, то тут би можна було б підвести риску лекції Бернса, що стосується саме аналізу війни Росії проти України. Втім, він наводить ще одну дуже цікаву річ, яка, як на мене, багато в чому визначатиме і позиціонування США, і країн Північно-Атлантичного альянсу по відношенню до Росії та інших країн, які постачають енергоресурси та матеріали. А саме, згадуючи про проблеми, які він говорить, це пандемія, кліматична криза, він сказав про ковід. Пандемія, яка склала дуже серйозні виклики для всього світу, і багато країн опинилися в прямій залежності від постачання товарів, як то, наприклад, від Китаю. Китай, створюючи величезну кількість товарів з високою доданою вартістю, але доступною по ціні, експортуючи їх до всього світу, багато в чому поставив у залежність від своєї економіки ті ж самі країни Європейського Союзу. І Бернс говорить, що це треба якось вирішувати. І це саме стосується енергозалежності, до прикладу, Європейського Союзу від енергоносіїв Росії. Ну, історію, до прикладу, з шантажем енергетичним Росії Європейського Союзу ми добре знаємо, ми через це пройшли. І це, як на мене, була одна із причин, яка призвела до широкомасштабної агресії Росії проти України, бо Росія відчувала от саме ту відсутність реваншистських амбіцій НАТО, якщо вони нападуть на Україну. Вони напали, Європейський Союз, НАТО довго думали допомагати Україні, ні, але тут дійсно ця історія із неодноразовими турне Джозефа Байдена до країни ЄС і на Близький Схід спонукали країни НАТО, Європейський Союз допомагати Україні більше. І Бернс говорить про те, що треба думати про диверсифікацію джерел постачання і Європейському Союзу, і джерел постачання не лише енергоносіїв маю на увазі, а і товарів, диверсифікації яка призвела б до незалежності від виробничих потужностей Китаю. Це також проблема, яку сьогодні потрібно вирішувати. І завершуючи свою лекцію, він знову згадує те, що невдоволення війною на Росії гристиме російське керівництво далі. Питання лише, як довго воно буде гризти, коли воно його з'їсть. Бернс відповіді не дає. Він не торкається конкретно тези про те, яким має бути рішення НАТО. Але, ви знаєте, оця озвучена ним концепція позиціонування США у світі мені десь дуже щільно перегукується із працями Збігнєва Бжезинського, який був радником свого часу з питань національної безпеки президента Сполучених Штатів Америки, і він також писав про ці ж самі проблеми. Він детально їх аналізував, позиціонування Китаю і таке інше, і він говорив, що зараз найглобальніший виклик, так само як і Бернс говорить, для Сполучених Штатів Америки втримати світове лідерство, аби, направду, і контролювати світ, і в такий спосіб мати інструменти забезпечення безпеки для усіх країн, які сповідують демократичні цінності в цьому світі. Тому я думаю, що ця лекція, вона дійсно буде взята до уваги під час підготовки фінальної заяви і декларації НАТО за підсумками саміту у Вільнюсі 11-12 липня. Конкретний текст, ще раз кажу, поки що невідомий, але тут дуже цікаві моменти прозвучали. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте з приводу такого цікавого есе у виданні Washington Post за підсумками лекції директора ЦРУ. Не щодня директор ЦРУ виступає із такими концептуальними тезами. Пишіть, коментуйте, підписуйтесь, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!